B M W i три огляд. Кузов автомобіля виконаний в такому вигляді. Монокок з вуглеволокна, який ми називаємо карбон, і дуже багато пластику. Але турбуватися не треба. Ті деталі, які мають бути обов'язково металевими, вони виконані з металу, такі як колеса, елементи ходовки тощо. Зроблено це для досягнення максимально мінімальної ваги, тому що, як ви знаєте, батарейка, вона і так не дуже легка тут. Ну і оце достатньо великий плюс, от мене коцнуло, і я не дуже поспішаю ліквідовувати це, бо це пластик. А ти зі своїми металевими дверцятами, мабуть, уже у маляра в черзі. Що ж у нас в підкапотці тут? Нічого. Ну, окрім, звісно, зарядочки, ремкомплекта і аптечки. Обов'язково аптечку возіть з собою. Ну, не зовсім нічого. Звичайно, є рідини, які треба регулярно замінювати. До речі, а ви чули про десять, тридцять, шістдесят?
десять, тридцять і шістдесят – це тисячі кілометрів, які показують періодичність проходження технічного обслуговування.
Так ось у цієї машини нема періодичності десять тисяч, бо нема Д В З і К П П. А ви знали, що у електричок є два акумулятори, які один великий, який забезпечує рух, і такий от маленький. І маємо отакий багажничок. На перший погляд машина маленька, але дивіться, що тут тільки нема. В салоні, ну звичайно ж, автосвітло вже не здивуєш нікого, мультируль з круїзом, з управлінням мультимедіа. Конопелька. <laughs> Тут все стандартно, як у всіх B M W, система управління мультимедіа, екран, клімат-контроль однозонний, правда. І другий моніторчик, який замінює панель приладів, на якому видно запас ходу, спідометр та інші моменти, які стосуються технічного стану автомобіля. І на перший погляд машина невелика, але дивіться, скільки тут простору за рахунок того, що нема тонеля цього. І подивіться, скільки тут ніж усіляких, багажничків, бардачків. Дивіться, в дверях там можна пак води возити. А взагалі це авто максимально налаштовано на безпеку. І навіть якщо ви з'їхали з глузду і раптом вирішили по перехресті вийти із машини, дивіться, що відбувається. Вона вимкнулась. Є багато інформації про запас ходу електромобілів. Ну дивіться, оця дві тисячі п'ятнадцятого року свої сто кілометрів виїжджає чесних, а за містом може і більше, десь сто двадцять є. По зарядці, диви, вона з Європи, тому є функція швидкості.
А фішки-плюшки в цій машині є?
Ну, звичайно, є. Так, так почекай. Тоді про фішки цієї машини в наступних відео. Переходь, підписуйся, хейть, коментуй, чекаємо.